Всім привіт! Сьогодні розглянемо найчастішу проблему у світі, яка трапляється, це ріжок з крема-ситом. Люди купують тачку, інвестують в неї всі гроші і забувають, що кавомолка – це найважливіше для еспресо. Тобто в більшості випадків люди купують тачку, а потім на залишки грошей, можливо, купують кавомолку, а можливо, не купують, а беруть мелену каву. Я не дуже фанат меленої кави, тому що, по-перше, це більш швидке окислення кави, вона більш активно старіє. Але в еспресо найголовніше – це супротив кави, тобто в нас не буде газу СО2, який зберігається в кавовому зерні краще. Коли ви змелюєте каву, він активно виходить, і у вас буде менше супротив, тобто вам треба буде використовувати менший помел. Але якщо у вас крема сито, то з цією проблемою трошечки у вас менше це буде проблемою. Тобто це така штучка, яка дозволить зварити хоча б щось, що буде нагадувати еспресо. В той час, якщо використовувати звичайне сито, це буде не дуже, якщо ви берете мелену каву якусь. Треба підлаштовувати помел під кожну каву. Тобто ви берете стабільну дозу кави і використовуєте якийсь помел, а потім підлаштовуєте під каву, щоб все проливалось не занадто швидко або не занадто повільно. Сьогодні ми будемо тестувати варіацію помелу для звичайних кавоварок. Просто от під еспресо, якщо замовляєте радіокаву, вам змелять таку. А це буде менше. Це якщо кав'ярні якісь замовляють, то інколи вони можуть таке собі замовити. Але ви цього не чули. Так, що в нас тут є? Пластикова штучка, яка буде обережно нашу каву розподіляти. І перше, що нам треба зрозуміти, що в нас не прогрітий ріжок. <laughs> І тачка теж. Тому прогріваємо ріжок і наступним кроком подивимось, скільки ж в цей ріжок влазить кави, поміщується. І чи буде ця кава смачною. До речі, ще один тест, який ми теж зараз проведемо, це швидкість потоку води з ріжком і без ріжка. Щоб подивитись, наскільки активно в нас крема сито дає супротив. Тобто в еспресо у нас є необхідність створити супротив. Або ми робимо її кавою, або ситом, або кавою з ситом. Якщо у вас базова тачка, як DeLonghi Dedica, скоріш за все, у вас помпа буде недостатньо потужна, щоб прочавити і каву, і сито. Тобто обидва супротиви. І тому ви каву берете з більшим помелом, щоб знизити супротив. І у вас кава виходить більш така водяниста, як з автоматичної кавомашини. Яка швидкість без ріжка? 7 грамів на секунду, 8 до 9, ну, десь 8 грамів на секунду в середньому. І з ріжком, чи буде в нас повільніше потік? Тому що ми маємо еспресо все-таки доволі повільно екстракцію мати. 2 грами на секунду, приблизно 3, 4, 5, 5 грамів на секунду, 6. Це, скажу, швидкувато. Тобто ми можемо порахувати, скільки секунд доведеться прочавлювати, якщо у вас супротив низенький, щоб зробити шот. Що ж, ми побачили, що потік в нас доволі швидкий з кремаситом. Тобто супротив якийсь є, але недостатній для помпи, тому що їй все одно. <laughs> Принаймні без кави. Якщо ми додамо каву, має бути повільніший потік. Але давайте в теорію. Якщо у вас не буде достатнього супротиву, у вас буде от такий от потік 5 грамів на секунду. І ви можете порахувати, шот має бути приблизно 15-30 секунд в ідеалі. Інакше у вас буде, занадто не до екстракт, можна так сказати. Тобто кава не повністю витягне всі смаки, які були в ній. Ви просто витрачаєте каву дарма. Але в нас хоч якийсь супротив має додатись, і потік потенційно буде повільніше. Тому зараз будемо дивитись, яка доза кави поміститься, і я буду намагатись якомога більше кави додати, щоб створити більше супротиву. І потім вже будемо варити по пропорції. Спробуємо зварити 1 до 2. Потім, якщо це не буде смачно, зваримо з більшою пропорцією, більше як лунго. Тобто, здебільшого, якщо ви крема сито використовуєте, скоріш за все, у вас доведеться варити лунго, а не еспресо. 16 грамів, я думаю, зараз буде видно, що темпінг оригінальним темпером. Та місця не дуже то й залишається, тому 16 грамів це оптимально. Інакше в нас вже буде група псувати нашу таблетку. Важко назвати таблеткою, помел великий. І дивимося, скільки часу займає шот і що в нас занадто швидко. Занадто швидко. Ми не будемо робити еспресо, ми зробимо більше щось. 55 грамів за секунд 15. Тобто ви бачите, що це занадто швидко. Тачка продавлює дуже легко. Пропорція 1 до 3,5, тобто майже лунго, десь в території лунго. Тобто для домашнього напів еспресо має підходити. Але дуже швидкий потік. Треба створити більше супротиву. Тому ця кава, одразу скажу, я б не використовував.
Такий помел, бо бажано менше. За смаком, в принципі, нормально, можна пити. Це нагадує щось середнє між американо і лунго. <laughs> Я б не сказав, що це прям лунго. Це дійсно більше до американо. Тактильна пінка є, смаки є, насичені. Нагадує каву з автоматичної кавомашини. І, до речі, сьогодні використовую молочну Мексику. Тобто кава обсмажена довше і екстракція в неї легше відбувається. Це приємно пити. От скажу чесно, що не ідеально, але не дуже то й погано. Ми бачимо таблетку, яка не дуже просто вибивається. <laughs> Нано-нокбокс. Це корисно. Все-таки без нокбоксу буде важкувато це. Навіть я б сказав, що не факт, що треба більше води. Просто кава трошечки не в баланс вариться <laughs> за рахунок того, що у нас занадто швидкий потік. Якісь нотки вишні є. В принципі, я б навіть робив коротший шот за моїм смаком. В принципі, можна більш не базову каву використовувати, судячи з того, що я зараз отримав в чашці. Тобто, перше, що я зроблю зараз, більш короткий шот, менше рідини. У нас було 55, давайте зробимо 45 грамів. 1 до 3. Тобто кава почала гірчити трошечки, так темні нотки виступили. Я більше до збалансованої чашки звик. Але комусь таке подобається 100%. Намагаюсь каву придавити нормально, щоб трошечки супротив створити. Так давайте зараз 45 грамів. Чи вийде це зробити? Зупиняємось на 40 і 43, 44 отримали. Давайте перемішаємо це діло і спробуємо, що ж у нас вийшло. Бо заварюється дуже швидко, це не просто контролювати. Без ваг, в принципі, це теж можна було зварити. Я думаю, діапазон можна зрозуміти. Це точно більш приємна, вона більш кислотна. Хоча молочна лінійка славиться низькою кислотністю, але тут ми за рахунок того, що швидкий шот, Вимили саме ось ці нотки. Ну, це прикольно. Але мені все одно нагадує дуже сильно автоматичні кавомашини. Тобто це не те, що я б хотів би пити, тому зараз будемо переходити до меншого помелу. Чистим я б це пити не став. Я б додавав водички, розбавляв би, щоб отримати більш цікавий смак. Бо це, ну, темнуватий, горіховий, шоколадний, таке все. Не фанат я такого, занадто агресивних смаків. Зараз менше помел. Сподіваюсь, що ми зможемо отримати більший супротив і заварити це з меншою пропорцією. Бо велика пропорція на цій каві не ідеальна, як на мене. Тобто, якщо берете під молоко, це не буде проблемою. Вона доволі інтенсивна за смаком буде. Прориває все одно сильно. Давайте 30 зупинився. За 10-11 секунд 36 вийшло. Доволі приємний колір. К цьому ріжку прям налипає кава серйозно. Цьому ситу. Пінка здається більш темною, тобто в нас екстракція вже трошечки краще має бути. Чисто за кольором. 35 грамів кави — це у нас пропорція 1 до 2.3, тобто еспресо-зона. Але за 12 секунд, 11-12 це швидкувато, м'яко кажучи. Теж вишневі нотки в ароматі дуже читаються. Відчувається більш щільний смак, але він все-таки агресивний. Тобто те, що я можу заварити з нормальним помелом, це буде значно краще, але це можна пити. Я б навіть зробив що цей ще швидше, 1 до 2, і тоді це було б те, що більш приємно пити. Зараз ця кава має характеристику молока якраз, <laughs> саме молочність якась. В принципі, такий помел більше підходить, але я б зробив ще менше. Тобто, потенційно, якщо ви маєте таку тачку, замовляйте помел під турку, якщо ви це робите. Якщо у вас ще немає кавомолки, ви замовляєте мелену. Але зараз спробуємо більш дорогу каву, що буде з нею.
Невеличка поправочка, попередній помел 1,25 це був дрібніше, аніж можна замовити, тому що це <laughs> тест був. Так. Що маємо зараз? Маємо помел Колумбія Лінарко Родрігес <laughs> 86 балів. Тобто це добротна кава. І цікаво, що буде, коли ми її зваримо в еспресо. Давайте 1 до 3 спробуємо. 45 грамів. Це не дуже чесно, тому що вона тільки що змелена. Попередня кава у нас лежала більше доби. Спеціально відлежувала, щоб імітувати дегазацію після змелювання. Намагаюся цим темпером продавити, як можу. Не дуже це виходить. Так, 45 грамів наша мета. 43 зупинив, 50 вийшло десь. 13 секунд. Колір, я скажу, такий приємний. Це вже виглядає як щось з автоматичної кавомашини нормально зварене, <laughs> можна сказати. Для такої пропорції це має бути прям нормально, непогано. М'яка, прикольна кава. Звісно, ріжок трохи охолонув за цей час, але кава м'яка. Мені це подобається. Тобто тут більше потенціалу, з яким можна погратись. Там смак темний, і якщо вам це подобається, вам це сподобається. А тут більш такий м'який, я не сказав би, що вона кислотна. Це вже дійсно схоже на лунго, яке приємно пити. Тобто це те, що потенційно замінює автоматичну кавомашину. Що ж, у нас є невеличкий вердикт, що можна сказати про сетап Gaggia Classic з крема ситом в комбінації з меленою кавою. Перше і найважливіше, можна брати мелену каву нормальну, не молочної лінійки, якщо вам хочеться просто смачну каву. Це буде нагадувати каву з автоматичної кавомашини, але трошечки краще. Залежить від кавомашини, звісно. Пропорція, ви бачили, 1 до 3 плюс. Для такої кави це буде класно. Якщо берете молочну лінійку, це краще варити, залежить від смаку, але 1 до 2, 1 до 3, не вище. Витягуються такі смаки, які не дуже смачні, м'яко кажучи. Це як на мене. Комусь може і подобається. Наступне, що хочеться сказати, це сито, воно занадто не ергономічне, тобто воно занадто утримує нашу кавову таблетку, воно таке підозріле, якась тут форма. Воно. Тобто тут вставили фактично сито, додаткове нормальне сито, а під ним ось це фейкове сито з одним отвором.
То саме до кошика є питання, бо воно занадто утримує кавову таблетку і потім важко вибивати, це неприємно. Краще використовувати звичайний кошик. Тут ви бачите, навіть кошик сам не дуже приємний, не дуже ергономічний в роботі, більше з ним мороки. Це, як на мене, мінус величезний такого варіанту, тобто коли ви купуєте мелену каву. Можна задуматись навіть над автоматичною кавомашиною замість такого, але якщо ви берете кавомашину, по-перше, там жорна, по-друге, там багато механіки, по-третє, її важко чистити, її треба чистити. Багато елементів, які можуть зламатись, тут все-таки все більш надійно, і тут ми маємо можливість потім докупити кавомолку і насолоджуватись справжнім еспресо, людським. В автоматичній кавомашині ви обмежені, у вас з часом будуть жорна стиратись, тобто буде ресурс їх виходити, і це може так за рік, за два статись. В принципі, ви можете їх замінити потім, але це такий собі experience. Тобто, в принципі, для мене навіть при таких умовах автоматична кавомашина, ну, в офісі так можна. Вдома краще більш все-таки щось мати мануальне, бо ріжок почистити простіше, аніж витягнути групу, витягнути величезний піддон автоматичної кавомашини. Але кожен вирішує сам для себе. Тут, наприклад, молоко вже автоматично вам не зробить. Вам доведеться вручну це робити, але ви можете зробити тут значно краще молоко, і вам менше доведеться все це вимивати, аніж молочну групу в автоматичній кавомашині. Я не знаю, як це мити взагалі. То там доведеться 100% хімію чистити дуже часто. Тут все-таки в цьому плані, в плані чистки, ефективніше, ергономічніше. Якщо ви будете використовувати таке зерно в автоматичній, то жорна у вас будуть стиратися швидше. Навіть зараз на холодну чашку більш-менш кислотність з'являється, але вона не домінуюча, і це все одно буде приємно пити навіть тим, хто не любить потенційно кислу каву. Хоча я б не сказав, що це кисла кава. Вона м'яка. Чого я точно не став би робити з крема ситом, це проливати дуже багато рідини, тобто там 100 грамів в чашку. Краще додати окремо водички, от з трубочки пару, ввімкнули, відкрили клапан, налили водички собі гарячої і зробили американо. Бо якщо ви будете витягувати всі смаки з кави саме, це не треба робити. Там занадто багато буде не в балансі смаків, які сушать ці всі неприємні дефектні смаки, можна сказати, не будуть робити вашу каву смачною. Тобто ви робите базовий шот, еспресо, можна сказати, або лунго, а потім регулюєте інтенсивність кави водою або молоком.
Якщо додати в цю каву молока, мені це буде значно приємніше навіть, аніж використовувати молочну Мексику. Ну, це для мене. Бо там темні смаки все-таки для любителів темних смаків. Я вже звик до більш збалансованої кави, тому темні смаки мені важче сприймати. Але що ми ще можемо зробити? Ми можемо взяти кавомолку еспресо, взяти якийсь помел, ось тут у нас під лунго стояв для делонги, навіть трошечки більше. Зараз зробимо імітацію, коли у вас є кавомолка, але вам не хочеться налаштовувати <laughs> помел кави. Так, в цій кавомолці я знаю, що налаштований помел, він трошечки буде більше, ніж нам треба. Додатковий супротив від крема сита буде величезним плюсом. Такий помел вже не продавить звичайна Делонгі Дедіка, якщо крема сито. Тобто зараз ми побачимо плюси цієї тачки, потужність помпи. У нас 15 грамів рівно. Ми бачимо вже, що помел такий комкується, продавлюється правильно. Навіть тут темпер, важко йому пролізти далі. Ми бачимо, що помел значно дрібніше, це прям вже помел під майже еспресо. І зараз ми зможемо з таким помелом мати можливість заварити більш насичений шот, більш насичену каву. І зробити це з нормальним часом заварювання потенційно. Я так підозрюю, що час заварювання буде десь 20 секунд. Давайте 15, 35 грамів заваримо. Спробуємо. Дивимось на швидкість. 5 секунд ще немає. 8 секунд. І почала протікати. Тобто це вже навіть за дрібний, можна сказати, помел, можна брати менше кави. Тобто ми можемо заварити зараз еспресо і взяти менше кави. Давайте зупинимось на рістретто, бо 37 секунд це занадто. Варіант <laughs> 37 секунд. У нас вийшов рістретто з якимось помелом.
Дуже ароматний, прям фруктовий. Ох, який тут прям пиріг. Браун є у смаку. Ну, це прям дуже приємно по аромату. Ну, це вже шот. Це вже те, що приємно пити. Тож, що ми сьогодні побачили? Якщо у вас є можливість зробити нормальний помел, якийсь помел, ви зможете потім грати з дозою, щоб підкоригувати ваш супротив. Якщо ви не робите супротив, взагалі берете більш крупний помел, у вас буде занадто швидке протікання води. Яка ж смачнюща кава вийшла. Це прям реально брауні. Брауні, слива, це відчувається. Комплексність на висоті. Тобто з крема ситом можна витягнути, воно трошечки допомагає. Взяв помел як на Делонгі Дедіка на лунго, і вона доволі повільно продавлює. Тобто ми можемо взяти 12 грамів, це буде прямо ідеально. Зараз було 15, супротива забагато. Тобто завжди думайте про супротив, про супротив сита і кави, балансуйте це все. Якщо у вас забагато супротиву через каву, можете зменшувати дозу, щоб у вас було протікання швидше і ви могли зварити більшу пропорцію. Тому що зараз 1 до 1, 15 грам на виході, рістретто, саме тому, що в нас занадто довгий шот. Я зупинив раніше, бо це буде занадто незбалансована чашка. Я скажу вам, це з цієї кави <laughs> найкращий шот, який я поки що пив. Це успіх. Тобто крема сито можна працювати, але бажано, дуже бажано мати хоча б якусь кавомолку, щоб, по-перше, мати свіжий помел, бо зараз ми мали саме СО2 газ, який допомагає створити супротив. Якщо ми беремо мелену каву, у нас вже все втрачається. Але ми все-таки зараз ще спробуємо заварити цю мелену каву з крема, не з крема ситом, зі звичайним. Чи треба вам знущатись над собою і використовувати крема сито, чи звичайного вистачить, бо там не настільки вона вже й сповільнює заварювання. Не хоче відвалюватись. Так поприліпало. Але нокбокс це все одно зручно, бо хоча б частину вибили. Тобто ми побачили, що це як додатковий такий інструмент, якщо у вас кавомолка не дуже або щось там десь мелену каву замовили, в принципі, можна деякий час користуватись і щось з нею наварити. Але зараз будемо варити без Крема сита будемо зі звичайним, але помел, який використовується. Якщо ви замовляєте під джезву, от такий помел зараз будемо використовувати. Але тут доза дозволяє вже 18 грамів, тому трошечки супротив буде, хоч якийсь. 17,2, просто кави нема більше. Будемо одну все-таки використовувати. Хоч якесь розрівнювання, хоча тут не сильно впливає. Темпер спеціально сьогодні використовую оригінальний з комплекту, тому що, скоріш за все, якщо ви не купили кавомолку, на темпер точно витрачати грошей не будете, напевно. Але темпер бажано брати, бо це таке. І поїхали дивитись, що в нас вийде. 17 грамів, значить буде десь 50 на виході. З третьої секунди дуже швидкий потік. Прям дуже швидкий. Крема сито все-таки нас трошки рятувало. 49-50 грамів. За секунд 13 теж. Вже тут бачимо текстуру. Що ж буде за смаком? Чи є якась різниця? Теж вишневий такий аромат. Очевидно, що менш насичений, ніж рістретто був. Теж можна пити, теж м'яка виходить. Тобто, в принципі, можна навіть без крема сита, якщо у вас дрібний помел, не знущатись над кавоваркою, не знущатись над собою, вичищати це все. Що ми вирішили сьогодні? Що я би не став, якщо у вас такий не туди, не сюди помел, не дуже дрібний, використовувати, бо занадто швидко протікає. Але, ну бачите, за секунду вибили таблетку. Я все-таки за те, що використовувати нормальний кошик, а крема сито залишити в коробці, <laughs> не використовуючи його. Тобто висновки сьогоднішнього епізоду: я би не став використовувати крема сито, бо навіть якщо у вас помел не дуже, ви можете завжди заварити лунго або навіть більше рідини. Типу американо щось зварити, використовуючи нормальне сито без крема. У вас, по-перше, значно легше чистити. Таблетка сама випадає, бо тут вона прям дуже чіпляється. Але якщо у вас кавомолка така собі, ви не можете налаштувати прям ідеально, або ви хочете налаштувати її на один помел і більше її не чіпати, то в принципі, ну, якщо у вас вдома хтось ще варить еспресо, ви хочете полегшити їм життя, можна брати крема сито і регулювати ваш супротив кількістю кави, якщо в цьому є необхідність. Тобто це буде, ну, трошечки простіше в користуванні для тих, хто не знає, що він робить, а це буде значно практичніше.